Пише поезію не то, що тоді, коли їй приходить муза, а навіть по замовленню. І от коли нам треба було їхати до Чернігова, і я думаю, ну що ж, треба якусь же поезію про Тичину, свою поезію. А вона й каже: Ірина Федорівна, не хвилюйтеся, ще попереду два дні. Я, я напишу. І ви знаєте, це було чудо, коли вона прийшла в літературну студію на наше чергове засідання і читала свою поезію, ми е, без слів раділи мовчки. І ось якраз цю поезію е, послухайте.
Буденно спали хмари чари, а чайки міряли моря. Зайнявся постріл, на причалі небес з'явилася зоря. Здригнувся всесвіт шепотінням, і на розжарених вустах країні спалахнуло ім'я, увіковічене в віках. Тичина, люди гомоніли, а він писав, палав, творив, думками перегукував Шекспіра, а все з Богом говорив. Його душа бажала жити, а серце рвалось в небеса. Палати так, щоб не згоріти, вела мета всього життя. Та часу плину не спинити. Він все ж пішов, і в серці рана. Та доки будемо ми жити, світитиме зоря титана.